Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачну заготовку з огірків. Готується легко, просто, з'їдається ще швидше. Дуже рекомендую додивитись це відео до кінця і обов'язково приготувати. А точні пропорції ви знайдете, як завжди, в описі під цим відео. Заїхала я до мами, вона назбирала таких гарненьких огірочків і каже, їдь додому і готуй смакоту. А як ви знаєте, у мене є багато смачних рецептів різних закруток. Тому я поїхала ж додому, залила огірки холодною водою десь на дві години. Гарно помила і нарізаю ось таким чином, такими досить грубенькими кружочками. Можна на четвертинки, на вісім частинок, можна просто кружальцями нарізати. Я взяла такий фігурний ніж, мені дуже подобаються ось такі заготовочки. Далі я роблю маринад. дев'ятивідсотковий оцет, сіль, ну і, звичайно, цукор. Це все я відправляю в каструлю, який буду доводити до кипіння. Олія краще всього для таких заготовок використовувати рафіновану. Додаю сюди кетчуп, одну пачку лагідного. Чесно скажу, мені найбільше подобається в заготовках торчин. Це не реклама, це просто моя рекомендація. І ще одну пачку кетчупа чилі. Тут можна вже дивитися, можете замінити це все на одну банку соусу сацебелі, це теж буде дуже смачно. Часник можна подрібнити, я люблю часник саме натирати, не давити, а натирати, він тоді красиво буде виглядати у банках. Як тільки у вас маринад закипів, відразу ж цим гарячим маринадом заливаємо огірки. Я це роблю для того, щоб швидше огірочки пустили сік. Гарно перемішую це все між собою. І треба залишити буквально на дві-три години, можна й менше. Як тільки побачили, що з'явився сік, відразу ж можна розкладати по банках. Завдяки тому, що маринад був теплим, то цей процес відбувається набагато швидше. У мене пройшло десь півтори години, і я тепер розкладаю це все по банках, в яких буду стерилізувати. Я щільно банки наповнюю, заливаю гарно соусом це все, закручую кришками. Якщо єврокришки у вас, я відразу закручую і відправляю в каструлю для стерилізації. Якщо ж кришки звичайні, просто прикриваємо. Далі консервація наша відправляється в каструлю, заливається водичкою, доводимо до кипіння і з моменту закипання я стерилізую півлітрові банки сім хвилин, якщо літрові – десять. Виймаємо, охолоджуємо і відправляємо чи то у льох, чи то в кладовку. Така консервація прекрасно зберігається в будь-яких умовах. Як ви бачите, я після стерилізації уже не закручую, тому що я напередодні закрила такі баночки. Ну що ж, друзі, а я сподіваюся, що цей рецепт вам сподобався, ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте, смакуйте разом з нами. Вдалих і хороших вам заготовок!